Це керівники підконтрольного Ф С Б РАЦИРСу говорять про свого агента в Україні.
Отец Александр Кузьмин, как ответственный секретарь, вы можете сказать, а сколько сейчас э, центров или членов в РАЦИРС и как они между собой взаимодействуют?
Ну, большинство епархий имеет в своей структуре миссионерские либо катехизаторские отделы, и большинство епархий, они, конечно, ну, насколько мне известно, входят в РАЦИРС, причем мы объединяем и белорусские некоторые центры, и территорию Украины, да, там, Казахстан.
На территории Украины Было, да. Сейчас, к сожалению, сейчас, к сожалению, контакты прерваны. То есть у меня остались личные контакты с несколькими людьми, которые сейчас на территории Украины находятся и с которыми по-прежнему остаются друж-, дружеские контакты и высокое взаимопонимание, но понятно, что они очень многим рискуют, и поэтому мы общаемся там только по проверенным каналам.
Тож, хто цей щур в Україні? Заходимо на один з сайтів цього РАЦИРСу і бачимо, як там хвалять українку Ірину Кременовську як свого головного редактора. Заходимо на сайт Кременовської та через веб-архів заходимо в архів, що вона раніше у себе писала, і бачимо, як вона цитує голову РАЦИРСу Олександра Дворкіна.
До того ж, достатньо звернутися до архівної версії сайту антисекта крапка орг, де Кременовська виступала як координаторка і одна з провідних авторок, і можна виявити, що сайт буквально рясніє цитатами Олександра Дворкіна, а також посиланнями на його публікації та книги. У розділі сайту «Борці з сектами» Український центр Кременовської безсоромно розміщений поруч з центрами і ресурсами РАЦИРСу та особами з відверто антиукраїнською позицією.
А також Кременовська активно пропагувала те, що говорить та пише Олександр Невєєв, цей екстреміст, який повчав, як треба захоплювати владу в українських містах та що треба розділити Україну.
Тема, и тут рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
Цікавий факт. Ірина Кременовська – єдина людина в Україні, яка активно бореться за провадження до законодавства України тих самих законів, які впровадив її керівник з РАЦИРСу Олександр Дворкін. Ці закони обмежують свободу та право людини обирати, в що вірити, свободу слова та переконань. В Росії ці закони вже позбавили росіян свободи совісті та переконань. Вони заборонили фактично будь-які релігії, окрім православ'я. Тож в мене лише одне питання: чого ця Кременовська й досі на свободі?